Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До ста тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться, переможемо разом!
А, Свого часу ми говорили багато про Київщину, ми говорили багато про Харківщину, ми говорили багато про Херсонщину. Зараз вся увага наша прикута до Донецького напрямку. Бахмут, кажуть, це просто зараз пекло на землі, і в те пекло періодично, з певною періодичністю, періодичністю наші Збройні Сили України відправляють тих клятих окупантів, які, мені здається, в Бахмуті знайшли двері від цього пекла, і вони намагаються крізь них до нас потрапити далі. А, я розумію, що оце стояння на місці в Бахмуті, воно нам дорогого коштує. А, але чи можемо ми дозволити собі там поступитися цим напрямком?
Звісно, питання, яке мають, має головнокомандувач вирішувати, взагалі наші стратеги. Часто тактичний відступ може бути дуже корисним. І наша шістдесят восьма бригада тут на Курахівському напрямку також такий прийом влаштовувала. Це не секрет для будь-яких війн, що інколи відступ робиться спеціально. Я думаю, якщо вирішить командування, таке може статися. Але якщо командування бачить, що маємо стояти, от стоїмо. І тут ми на Курахівському напрямку разом з іншими бригадами і взагалі по всій Донеччині, як ви бачите, коли відбувалися всі, всі ці події е, на Харківщині і на Херсонщині, е, то тут у нас не припинялися бойові дії, хоча їх не було на, в новинних стрічках. Е, у нас немає взагалі відчуття, що ми стоїмо на місці. Тут дуже багато всього відбувається у нас е, постійні. Те, що не зсувається лінія фронту, не означає, що немає, як ви розумієте, бойових дій. Але це дорого коштує і, на жаль, часто є смерті наших, наших побратимів, яких тільки світлу пам'ять побажати і Царство Небесне. Вони оце те, що ми стоїмо дев'ять місяців, наша бригада на передовій, на Курахівському напрямку. Це коштувало дуже дорого нашій державі і тільки можу сказати, світла пам'ять тим, хто загинув за це, за це стояння, по суті, на нашій землі.
Я так розумію, що за ці дев'ять місяців майже не мінялися військові, от вони в тому складі, в якому зайшли, вони продовжують тримати цей напрямок.
Саме наша бригада, так, на нашому напрямку, коли ми в березні сюди приїхали закрити з собою ділянку фронту, часто навіть в прямому сенсі закрити з собою, то е, е, лінія фронту з березня майже не змінилася. Це коштувало довго, як ви кажете, чи мінялися військові, двохсотих, трьохсотих замінюють новобранці. Вот. А, а так, звісно, кістяк весь бригади, основні сили бригади залишаються самі.
Це, ви знаєте, для мене це те, що називається... От ми всі з Азовсталі, от, от правда. І зараз не про конкретне місце, а про те, з чого ми зроблені, з якого металу. Мені здається, цих, цих людей неможливо зламати, але тим не менше у всіх у нас буває поганий настрій, у всіх у нас бувають такі собі дні, та, і е, інколи ми занепадаємо духом, чи такого немає на фронтах і такого не може бути.
Може, звісно, бути. Ми люди, і якщо той стрижень наш, він з Азовсталі, то все інше все ж таки людське, і часто втрачається пильність, просто втома, емоційна втома, психологічна втома, та, звісно, фізична втома. Тому тут організовано, ну я, мабуть, не можу розкривати, але тобто, якщо ми стоїмо...
Як підтримуєте один одного?
Так, ми, ну, насправді так, до речі, підтримують насамперед побратими один одного. Якби, якби не було там важлива нам підтримка рідних, але двадцять чотири на сім ми знаходимося з одними і тими самими людьми. І я не пам'ятаю, щоб у нас не було дня без якогось чорного гумору, без якоїсь підколки один одного. Це все так, знаєте, по-українськи, такий дух козацької січі запорізької. Мене прямо кров, мені здається, голос крові заговорив тут, тому що в мене Запорізькій січі прізвище. Бачите, ми тут навіть шаблі козацькі повісили. От оце все, оце все козацький дух взагалі весело воювати. От це те, що українці показали, що історики там довго розбиралися, до речі, не одне десятиліття сперечаються, чи може себе Україна вважати нащадками Запорізької січі. Ну, я думаю, от ми тепер на практиці показуємо, подивіться, як українці весело воюють. Як показують оцей свій герць, так, але в інший спосіб. Тепер, тепер танцюють просто в соцмережах, а не на полі бою, тому що це немає таких боїв, як раніше, всі зійшлися на полі і зустрічаються. Такого не буває. Але українці показують, що дух Запорізької січі у них залишився, і славетні перемоги, я думаю, також не за горами.
Так, тепер у нас просто є телефони, є тікток, і там можна викласти якесь відео з танцем під якусь нову модну музику, скажімо так. Головне, не російку.
Саме так. Це, до речі, дехто досі не розуміє. Це не стільки три. Ви, ви питали, чи бісять веселі або патріотичні новини на радіо? Ні, вони не бісять. Бісять, коли слухають російську музику, або ну, ми, ми, ми заходимо, наприклад, в топ двадцять, що слухають українці, вони там слухають російських виконавців. Я взагалі цього не розумію. Я не уявляю, як це можна робити. Треба ж мати хоч якусь елементарну гідність, якщо навіть не фінансувати тих, тих митців так званих. То хоча б просто гідність мати, ну росіяни в вас стріляють, ну як ви можете їх слухати на території України? Просто вона в голові хватає.
До речі, ну це ж не секрет, я завжди кажу про те, що у нас, в принципі, немає мовного питання, воно нам нав'язане. Ми говоримо ем, українською мовою, російською мовою, суржиком, ну, вже так воно повелося. Тим не менше, багато хто переходить на українську мову, але все ж таки, я так роз, ну, розумію, що все одно ж є в, там, серед вас і ті, хто говорять російською мовою повсякденні. Чи максимально намагаються перейти на українську?
Ну, в нашій бригаді я знаю одну людину, яка принципово говорить. Мої побратими сміються, бо всі знають про кого я. Тільки одну людину, яка принципово говорить російською, а так дуже багато української, суржика. Суржик, хоча, знаєте, я хоч і поет, і начебто маю за чистоту мови говорити, я люблю суржик таємно якоюсь любов'ю, завжди цікаво слухати, як хлопці з різних частин України, як відрізняється їхня мова, це просто якась насолода для вуха, тут просто якісь, якісь такі хлябі різного, різної мови, різних діалектів. Клас. Це, це дуже круто, і чим менше російської звучить, тим, звісно, приємно.
А як, а чого принципово? Ну, тому що в мене, знаєте, коли брат приїхав зараз на тиждень з фронту, і я коли забуваюся якусь там, не знаю, якесь речення говорю російською, він каже, якась іноземна, я не розумію, що ти хочеш сказати. От цікаво, як ви на то все реагуєте?
А, ні, я, я нормально реагую, я там особливо нікого не виправляю, тільки власним прикладом. Просто намагаюся наголосити, особливо коли російською говорить людина з Західної України, я так наголошую, що я на секундочку з Краматорська, і якось навчився говорити українською, то... Але люди, знаєте, часто відстоюють якісь свої переконання. Я сам, чесно кажучи, коли був на Майдані, на Революції Гідності, я відстоював питання ще тоді російськомовне, я відстоював, що патріот може бути російськомовним, український патріот. Може, а потім я просто задав собі питання, нащо, нащо бути російськомовним патріотом, ворожомовним патріотом, тому що російська зараз для мене це мова однозначно ворог. І перейшов. Нікого, нікого, нікого не поправляю, просто власним прикладом намагаюся надихати.